Сьогодні хочу продемонструвати вам електричну піч GoodFood P O один, і в ній ми будемо випікати ось таку смачну тридцятисантиметрову м'ясну піцу. Та поки хочу розповісти вам про саму піч. Ця модель водночас компактна і простора зсередини. В ній можна випікати піцу діаметром до сорока сантиметрів або ж одночасно чотири двадцятисантиметрових піц. Корпус печі та камера випікання виготовлені з харчової нержавіючої сталі. Якісна теплоізоляція із скловолокна запобігає втраті тепла. Приготування піци відбувається безпосередньо на шамотному камені. Добре прогріваючись, камінь акумулює та рівномірно розподіляє тепло. Завдяки цьому випічка рівномірно пропікається і при цьому не підгорає. Наша піч вже нагрілась, тому можемо ставити піцу у камеру. До речі, випікати у цій печі можна не тільки піци. Піч GoodFood добре впорається з пиріжками, хлібом, м'ясом, овочами на листі чи у спеціальній жаростійкій посудині. Цьому піч завдячує шамотному каменю. Секрет пекарського каменю насправді простий. Він виготовляється із шамотної глини. Ця вогнетривка порода виглядає як дихаюча губка, яка поглинає та віддає вологу. За тим же принципом вона вбирає в себе жар духовки і віддає у страву, що пропікається. Для контролю за процесом випікання є достатньо велике віконце, щоб споглядати рівень готовності, і терморегулятор з таймером. Температурний максимум пічки може сягати триста п'ятдесят градусів, можливість окремо встановлювати температуру для верхнього та нижнього тенів, їхня потужність два кіловати. Таймер приготування розрахований на сто двадцять хвилин. Вага печі двадцять кілограмів, працює від стандартної мережі на двісті двадцять вольт, тому цю пічку зручно буде використовувати і в невеликому кафе, і на великій кухні ресторану. А тим часом наша піца вже спеклася. Як бачите, тісто має золотистий низ і скоринку по крайцям. Це говорить про те, що вона спеклася рівномірно. Піч для піци P O один – це ідеальний варіант для вашого бізнесу, адже саме швидке обслуговування і смачні, добре пропечені піци точно завоюють серця ваших клієнтів. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал.
Ознакомиться с описанием, характеристиками и отзывами на товар можно по ссылке в описании под видео.